Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі Valeryanna. Мене звати Аня, і сьогодні в мене для вас підбірка ароматів на листопад. Нарешті я зібралася, і в мене сьогодні просто чудовий настрій, який базується на мега крутих подіях, які зараз відбуваються в Україні. І я сьогодні просто щаслива, мені захотілося яскравіше намалюватися, якоїсь такої яскравої, виразної помади осіннього такого відтінку і кольору. І я зібрала всі ті аромати, які я носила вже трошки цього листопада, які збираюся носити і далі. І хочу почати з аромата, який мене зачарував і цього року знов, так як і там того року, і з тим ароматом в минулому році восени був просто парфюмерний запой. Це аромат від Mauboussin, який називається Mauboussin de Mauboussin. Ось така пірамідка. Аромату вже половина флакончика, не через те, що я його використала сама, я трошки ділилася тим ароматом, але можу вам сказати, що я тепер шкодую, якщо чесно, бо аромат просто фантастичний, його можна купити, звичайно, він ще є, вільно продається на Notino, і я навіть задумалась, можливо, я цей аромат собі задублю, бо аромат просто потрясний. Він мене не зразу вразив, не зразу я в нього закохалася. Я спробувала його в відливанті і коли нанесла тільки на себе, я дуже боялася, що цей аромат <clears throat> буде схожий на поему Ланком. От чомусь я собі так вбила в голову. Але тим не менше, хоча в ньому і є щось трішечки подібно, тобто якісь жовті квіти, якась така, можливо, фруктовість, можливо, і медовість деяка, але все ж таки це зовсім-зовсім інакший аромат. Я нікого не хочу образити, а саме любителів аромату Поема від Ланком, але просто він мені не дуже подобається, його в моїй колекції немає. Це аромат шипрово-фруктового напрямку. Тут у нас і жовті квіти, квіти, і білі квіти. Тут якесь таке трохи алкогольне звучання, таке м'яке, дороге, таке огортаюче, дуже тепле. Дійсно, аромат, який так гріє, так зігріває, такий як теплий шарф, як теплий палантін. Він так розігрівається гарно на шкірі і з-під одягу, з-під шарфіка дуже гарно так, ну, просто чарівно, чарівно шлейфить. Аромат просто з чарівним шлейфом. У нього, на мій погляд, такий досить навіть сексуальний шлейф. Тут є в складі слива і, по-моєму, навіть два види сливки. І ця слива без кислинки, така дуже солодка, стигла, навіть медова слива.
І мені здається, що навіть і мед тут якийсь відчувається. Такий бензоїновий, дуже округлий, кремово навіть пудровий якийсь в базі. Дуже такий м'який, огортаючий, ну дуже приємний аромат, і він дійсно зігріває, і зараз його просто золотий час. Можу вам сказати, що я його на протязі року взагалі не носила, отак він чітко, конкретно в мене асоціюється саме з осінню. Так, наступний аромат – це Сіара від Revlon. Також ношу його виключно восени і виключно в листопаді. Там того року це так і було, і я була дуже вражена тим ароматом. Коли я його спробувала, я не могла повірити, що він може так дорого пахнути при його недорогій ціні. І це у нас версія, по-моєму, концентрований одеколон, наскільки я пам'ятаю. Але він настільки довго тримається, настільки насичений і так гарно шлейфить, що ніколи би не повірила, що це версія одеколону. Аромат у нас східно-квітковий, такий також медовий, восковий, терпкий, гіркуватий. Тут на старті є цитруси і малина. Малини тут, як малини такої стиглої, я не чую, але деколи малина дає ароматам таку шершавість, таку своєрідну. От дуже часто я, якщо чую таку шершавість, я потім читаю в піраміді, що там є саме малина. І також тут є дуже красива смоляниста така нота, і така воскова, дійсно, оцей аромат для мене тим і незвичайний, що я тут чую смолу разом із воском. Дуже гарний аромат, старошкольний, олдскульний, і він вийшов, по-моєму, на початку минулого сторіччя. Дуже такий старенький аромат, але він, мені здається, досить зараз ще актуальний. І я зараз буду із великим задоволенням носити його цього листопада, адже, не дивлячись на те, що це зовсім не сучасний аромат і, можливо, і ретро, але для мене це все ж таки носибельне ретро, і він, на мій погляд, не повинен викликати якогось незадоволення оточуючих. Так, далі, далі, дівчата, буду носити аромат від Dupont, який називається Pour Femme. Ось така у мене величезна версія, і цей аромат я знаю дуже давно, але купила минулого року. До речі, нанесла собі деякі парфюми на блотери і, можливо, буду далі всі наносити на блотери, щоб нагадувати собі відчуття від ароматів. Що можу сказати? Це у нас фруктово, фруктовий шипер, досить таки стриманий, не дуже солодкий. Тут у нас тропічні фрукти, якась зелена нотка, якісь цитруси на старті. Тут по-любому є дубовий мох і, можливо, навіть гальбаном, і є якась така специфічна і дуже цікава жирна нота для мене. Я не знаю, що може давати таке звучання.
Але аромат не прозоро, іскристо, дзвінко, шипровий, він якийсь такий маслянисто-фруктовий. В цьому його ізюминка, за це я його люблю. Аромат не голосний, аромат досить стриманий, як на мій погляд, зі стриманим шлейфом. А раніше, тоді, коли я тільки починала знайомитися з ароматами, він мені виглядав занадто одеколонистим таким ароматом. Я передивилася своє ставлення до цього парфюму. Для мене він дуже приємний, такий врівноважений, спокійний, жіночний шипр. Так, наступний аромат, який я також ношу виключно в листопаді щороку. Дуже рідко, але дуже люблю цей парфюм. Це Lanvin Arpège. От такий просто чудовий флакончик, чорний з золотом. Дуже гарний флакон. Так само він вийшов на початку минулого сторіччя. Йому дуже багато вже років, але тим не менше аромат, який можна носити спокійно в нашому повсякденному житті сучасному. Аромат у нас про альдегіди, про яскраве таке насичене, таке дерзке звучання для сміливої жінки. Або він може бути таким святковим, нарядним, урочистим ароматом для любої жінки. Головне, щоб він вам подобався. Він мені дуже подобається. Дуже густий, такий плотний, насичений, шлейфовий, яскравий. В цьому ароматі ви не залишитесь непоміченою, тобто ви будете в центрі уваги. В цьому ароматі для мене змішано, намішано дуже багато відомих парфюмів. Тобто я чую якийсь відгомін від аромату Chanel номер п'ять, наприклад. Я чую ноти від Самсари класичної, яка є також в моїй колекції, але зараз вона, на жаль, в Україні ще. Такі сандалово-металічно-кров'яні, знаєте, які у нас є в Самсарі. Також є трішки щось від Кліма, від Ланком, такі альдегіди дуже подібні, дуже красиве таке французьке мило в тому ароматі. Дуже гарний аромат, який стопудово підкреслить вашу індивідуальність, виділить вас з натовпу, додасть характеру і неповторності вашому образу. Ще один аромат, який я просто обожнюю, але чомусь ношу так рідко. Я не знаю чому, можливо через те, що в мене забагато ароматів в колекції, це Bill Blass Nude. Моя любімочка. Я колись його купляла, коли прочитала, що він дуже схожий з Кліма від Ланком, яку я мрію купити в свою колекцію, колись це обов'язково станеться, і я шукала в той час подібні аромати. У мене, до речі, їх є достатньо в колекції, є навіть відео на каналі, хоча воно і російською ще мовою. І, боже, який же ж гарний цей парфюм. В базі це просто дійсно аромат Кліма старої. Ці іриси, ця пудровість, ця дорога французька квітковість.
М-м, як це гарно, дівчата! Це аромат про альдегіди, про французьке дороге мило, про жіночний догляд, такий жіночий догляд. Це і пудра, це і лосьйон для тіла, це і духмяне мило. М-м, як це гарно пахне і також пахне дуже сексі, на мій погляд. Спочатку це м- звучання, яке може вас настрашити трохи, бо пахне це поліролью для мебелі, якимось лакокрасочними засобами, фарбою якоюсь, щось чимось таким. Я кажу, що для мене це лакокрасочні альдегіди. І зразу практично ця нота починає розчинятися в повітрі і починають з'являтися дуже красиві ірисові ноти в поєднанні з гальбанумом, в поєднанні з геліотропом і іланг-ілангом. Оце я тут чую, така мега округла жіночна пудра, яка просто зводить з розуму, яка крутить мені голову. Тут, до речі, є сандали, і саме він робить цей аромат таким кремово-пудровим, і ця пудра не така суха, як деколи може бути, а така більш жирна в цьому ароматі. Крем-пудра або навіть помада якась. І багато скаже, що це аромат ретро, махрове ретро, бабусин сундук, бабусина скриня. Для мене це так не є. Це аромат для мене на всі часи, це нетліюча класика. І я буду його носити завжди, в будь-який свій вік. Мені здається, він буде влучно під кожен образ, бо це просто аромат доглянутої жінки. І нічого тут більше не додаш. І ще хочу порадити, ніколи не купляйте ароматів по рекомендації блогера без затесту. Тим більше, якщо ви зайшли на сторінку блогера вперше, не знаєте його смаків, не знаєте, чи його смаки співпадають з вашими, ніколи не робіть такої фатальної помилки. Інакше потім ви будете звинувачувати в тому блогера і будете мати непотрібний флакон своєї колекції, який вас буде дуже довго бісити і викликати неприємні спогади. Так ось, я особисто дуже сильно люблю цей парфюм і сміливо можу його порадити любителям старої школи, любителям ароматів напрямку Кліма від Ланком. Я думаю, що він вам може сподобатися. Це у мене версія, по-моєму, Eau de Cologne, і стійкість нього не дуже сильно висока, але тим не менше досить достойна. Так, наступний аромат – це Avon Passion Dance. Також давно його не носила, практично цілий рік. Я можу його вдягати на початку весни, тягнеться в мене до нього рука, бо це квітковий такий Іскристий, яскравий, досить шипр. От, і люблю його восени саме в листопаді, бо в нього для мене такий ось серйозний і досить такий спокійний, елегантний характер. Хоча називається він Passion, тобто пристрасть, але пахне він для мене зовсім не пристрасно, а елегантно, стримано, дорого і благородно. Такий досить гіркуватий квітковий шипр. Тут у нас нарцис, жасмін, троянда, тут у нас диня, дубовий мох, пачулі, ну все як і положено в шипрі, багато нот, цікаве звучання і ніколи не скажу, що це Avon. Аромат ще можна купити, мені здається, що в каталогах його вже немає, але тим не менше з рук представників Avon можна спокійно знайти цей аромат. І я маю пів флакончика і чомусь переживаю, що мені потрібен ще один флакон. Люблю я запасатися. Так, наступний аромат, який я вже носила декілька днів, це Magie Noire від Lancôme. Чорна магія від Lancôme. Це сучасна версія, туалетна вода. Я дуже добре пам'ятаю ту першу версію, ну одну з перших версій, яку я пробувала ще в дитинстві. Це була більш насичена, така глибока, смолиста версія цього шипру. Більш така м'яка якась, округла, я би сказала. Тут більш дзвінко, прозоро, можливо, якось натяком та, на той аромат, що був колись, але тим не менше аромат можна впізнати. Дуже гарний, гіркий, мега гіркий шипр. Тут у нас гальбаном, гіркущий просто, тут ще якісь є трави, тут, по-моєму, лист чорної смородини є, є якісь смоли. Дуже духмяний, дуже шлейфовий, дуже гарно розкривається. І в осінньому повітрі це просто от знахідка. Дуже гарний аромат також для любителів старої школи. І якщо ви навіть пам'ятаєте той старий аромат і сумуєте за ним, можна все-таки спробувати і цей парфюм. Так, аромат, який був колись для мене шоком, це аромат Patchouli Elixir від Reminiscence, який я купила, по-моєму, рік назад. Я вже не пам'ятаю. Який мене настільки вразив, я не чекала такого звучання пачулі. Мені здавалося, що всі види пачулі я вже знаю, а цей вибивався зовсім з того ряду. І я подумала, що я, напевно, помилилася, і цей аромат я буду продавати. Хоча цей аромат одразу сподобався моєму чоловікові, він його послухав на собі, він казав, що від мене просто потрясний шлейф, і що я взагалі хочу від того парфюму, що я до нього так придираюся.
Але потім, коли я почала його розношувати, розслуховувати, я робила огляд про цей аромат, я почала потрошки розуміти, про що тут йдеться. Чому він зразу мене так насторожив? Бо тут є таке алкогольне звучання. Я ще донедавна не, не любила алкогольних ароматів, можу вам сміливо сказати про це. Але цей парфюм мене, саме цей парфюм мене навчив відчувати, по-перше, такі ноти в ароматах, по-друге, ставитись до нього, до них як до чогось досить симпатичного. Тут у нас дійсно запах якогось віскі, яке у нас зберігається в дубових бочках, в якихось сирих підвалах. Тут і шоколадні пачулі, тут і такі сирі запліснівілі пачулі, тут і оцей льох такий сирий відчувається, тут і горіле таке димне дерево, такий вогонь, вогнище, яке вже загасло і його трошки намочив дощ. Оце я чую в цьому парфюмі також. Тут багато цікавих нот, хоча піраміда чомусь вказана дуже бідна в цього аромату, але тим не менше пахне він просто розкішно і от нішеве звучання пачулі. Дуже гарний аромат, до якого тягнеться рука в мене саме восени, і зараз я буду його посилено так от носити. Так, ще один аромат, до якого тягнеться в мене рука восени, це аромат від Йоші Ямамото. Я вас більше не потурбую, жіноча версія. І от зараз, саме в листопаді, він мені чомусь дуже затишний, додає мені такого осіннього затишного настрою. От нагадує мені про ті вогнища, коли спалювали листя в Україні, так, спалювали всяке сміття, можливо, але от цей такий неповторний димок, який відчувався в повітрі, я чую в цьому парфюмі. Тут я відчуваю таке підпалене дерево, якісь кавові відтінки, тобто це така солодка мелена, заварена кава. Не дуже міцна, до речі, вона досить неміцна, я би сказала, така прозора, прозорий запах кави. Також пильне какао я тут чую, і це, напевно, такі пильні пачулі в цьому ароматі. І щось тютюнове також в ньому є, і також красива, красива ваніль. Ну, враження дуже приємне від цього аромату, він досить стійкий, він досить шлейфовий, і я радію, що він у мене появився, мені його подарила моя парфюмерна подруга, за що їй величезне-величезне дякую. Буду носити зараз із великим задоволенням. Так, ще один аромат, до якого тягнеться рука в мене восени. В мене колись був маленький пробничок цього парфюма. Це аромат Montale Dark Purple. Просто дуже хотіла цей парфюм дуже довго, і колись мені його подружка моя подарила, Танюша.
Як же ж він мені подобається і як він мені завжди подобався на рівні з рожевим мускусом від Монталь. Оце було два улюблених мною аромата. Тут такий ярко виражений монталівський мускус, монталівські троянди, таке табачне трохи звучання, неповторне, я би сказала. І також тут є додатково ще така не дуже, не дуже свіжа слива, тобто вона вже така постояла і трошки навіть підв'яла, можливо, навіть загнила. От щось таке сливове з цитрусами і різке на початку, а потім оцей красивий саме для мене, я не буду стверджувати, що це для всіх, скоріше навпаки, шикарний монталівський мускус. Люблю цей мускус, так само люблю мускус Теренції, і я з тих любителів парфюмерії, що люблять е, ті мускуси. Так, наступний аромат, який я дуже сильно люблю, і я носила його декілька днів, і він мене настільки потішив і так приємно здивував, це Santal Royal від Guerlain. Мега шикарний аромат, і нарешті я прониклась, як то кажуть, нарешті я його зрозуміла, нарешті я кайфанула від того парфюма, наскільки він глибокий, наскільки він також огортаючий, м'який і мега приємний. Спочатку я колись його називала якимось таємничим, готичним, нуарним ароматом на Хеллоуін. Навіть в мене є таке відео. Зараз я відмовляюся від своїх слів. Я такого не казала, дівчата. Зараз я його рахую навпаки мега приємним, таким привітним, затишним ароматом осіннього вечора. І не знаю чому. Він мені пахне шкірою, дуже красивою шкірою. Знов таки, з шкірою в мене завжди важкі стосунки, але цей аромат змирив мене, помирив мене з тою нотою. Він настільки гарно змішаний з нотами уду, з нотами троянди. Що тут ще у нас є? Також я тут чую сливу. Не знаю, не пам'ятаю, дівчата, що там є в піраміді. Ну, звучання настільки дороге, настільки барвисте, переливчасте. До речі, він чимось чуть-чуть нагадує мені от Montale Dark Purple. Вони не подібні от так звучання. Ну, характер, характер аромата дуже-дуже подібний. Тут просто мега красива, витримана, дорога шкіра в цьому парфюмі. Як я тішуся, що я колись хапнула цей величезний флакон в свою колекцію, як я його довго не носила, якось так обережно до нього підходила і ставилася, хоча перед тим я випила декілька відливантиків, не відливантиків, а фірмових пробничків Герлена цього. Купила собі цілий флакон і поставила його в шафу. Тепер до мене дійшло. Не знаю, можливо, повпливало те, що я змінила місце проживання, тут, можливо, якийсь інакший клімат, але він мені заходить зараз просто на ура.
Так, наступний аромат, який я буду із задоволенням носити і вже один раз його носила, це агент-провокатор Ля Жан. Аромат, який я також майже не носила. Він стояв в моїй колекції і він мене чомусь навіть підбішував своїм таким димним звучанням, якимось колючим, яке на мене зовсім не сідало і не розкривалося на моїй шкірі. Тепер щось сталося, я не знаю. Можливо, в моїй хаті досить тепло, що коли я наношу на себе цей парфюм, на моїй теплій шкірі він розкривається так, як має бути. Нарешті я розкусила цей мега крутий, димний, ладаний аромат, але можу вам сказати, при всій яскравості його звучання на старті, він дуже швидко затихає і веде себе досить смирно, тихо і спокійно. Такий досить лагідний димний дружочок, який я зараз ну просто от з задоволенням ношу і отримую величезне задоволення від носки такого мега крутого аромату. Просто обожнюю бренд агента-провокатора. Ще один аромат, який подарував мені насолоду, можу вам сказати, і я не перебільшую, це аромат від Сержа Лютанса, який називається Féminité du Bois. Також носила його минулої осені, і чомусь знов-таки він дуже слабо і тихо на мені пах. Я дуже часто таке зустрічаю, що аромати від Сержа Лютанса, коли тільки їх купиш, дуже тихо пахнуть. То саме в мене було з Берлінською дівою, і я навіть якісь претензії висловлювала до того, що аромат на мені взагалі не тримається і має дуже такий легесенький шлейф. Тут цього разу аромат настільки мене огорнув своїм теплим звучанням. Тут також є слива. У мене сьогодні дуже багато парфюмів зі сливою. Тут є перець, тут є кориця, шикарні спеції, кремовість. Оця така кремова, смачнюща слива, вона не сочиста спіла слива, а в поєднанні з сандалом мега крутим. Аромат для мене має конкретне таке сексуальне звучання. Я, напевно, вже вам надоїла з тими термінами, але нічого не можу з собою поробити. Так він на мене впливає. Дуже теплий, дуже приємний, мега жіночний, мега крутий аромат зараз на листопад. Ще один аромат, і мені чомусь здається, що тут також є слива, це My Burberry Black від Burberry. У мене є тепер просто My Burberry, і вони між собою дуже подібні, але тут така дуже гарна слива, хоча тут персик заявлений, і ця слива для мене прям варення зі сливи, дуже густе таке, плотне, щільне, солодке, з кислинкою, з диминкою, тобто воно трошечки ніби як димне це варення. Тут і троянда дуже красива, і щось таке трошки шипрове в тому ароматі. Він дуже шлейфовий, він дуже наполегливий, і навіть від нього от голова може розболітися, бо він напористий і Нав'язливий такий, знаєте, як деколи буває. Тобто, де би ти не озирнулася, ти кругом ловиш його шлейф. Дуже шлейфовий, якісний і мега крутий аромат зараз на листопад, я в цьому впевнена. Так, ще один аромат, про який хотіла вам розповісти, це, звичайно ж, Лоліта Лемпіка в яблучку, класична Лоліта Лемпіка, Лемпіцька. Як же я його люблю і як же давно я його не носила. Це мега крута фіалка, це вишня. Хто любить вишню в ароматах, вам треба обов'язково послухати цей аромат. Це мускус, і ця фіалка, до речі, робить цей ароматик таким приємно мильним, таке красиве мило. Також тут є аніс і лакричник, тобто аромат солодкий, але тут не за рахунок ванілі, хоча, можливо, вона тут і є, а за рахунок того лакричника, такого трошки аромату аптечних якихось ліків від кашлю. Дуже специфічний, дуже нетривіальний аромат, і він дуже схожий на плаття від Guerlain, але мені здається, що цей парфюм вийшов скорше, тому робіть висновки самі. І він для мене, не ображайтеся, любителі плать від Guerlain, він для мене краще звучить, ніж плаття. Просто я не люблю плаття від Guerlain, через те для мене оце самий найліпший варіант шикарного лакричника в поєднанні з вишнею і фіалкою. Дуже шлейфовий, яскравий, от його дійсно неможливо не почути. Така проекція, така дифузія і шлейфи цього аромату, що багато ароматів можуть йому позаздрити. Так, і ще один аромат, який я вам зараз покажу, це L'Or Bleu від Guerlain. Я не пам'ятаю, чи я його не показувала вам в підбірці жовтневих ароматів, але зараз ще раз про нього скажу, бо це потрясний просто аромат. В духі старої школи, в дусі старої школи. Багато хто порівнює його з Червоною Москвою, я цього сказати не можу, бо Червону Москву я не переварюю, дівчата. Він мені похожий трошки на Глорію Вандербільт, цього лебедя класичного. Такий медовий, восковий, біло- і жовто-квітковий аромат, дуже насичений, яскравий. Тут і гвоздика, і аніс, такі яскраві спеції, але в цьому ароматі, що дуже гарно, у нього дуже округла, пудрова, помадна, така не дуже сучасна, але дуже красива база. Аромат дуже шлейфовий, я от нанесла його на блотер, вийшла з кімнати, заходжу, пахне тільки ним. Така прям хмара аромату на всю хату, такий дуже помітний аромат. Мені це дуже подобається, адже ж він ну, мега красивий саме для мене. Так, це всі аромати на листопад, які я підготувала. Сподіваюсь, нічого не забула і не замучила вас своєю балаканиною. Пишіть обов'язково в коментарях про свої аромати листопада, я з задоволенням почитаю, та не тільки я, а всі глядачі мого каналу. Побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава З С У, па-па!